Привіт! Нещодавно ми вже розповідали про найпопулярніші схеми шахрайства, на які можуть натрапити шукачі роботи. Сьогодні хочемо продовжити цю важливу тему і розповісти про те, як убезпечити себе на кожному з етапів працевлаштування. Спершу поговоримо про підготовку резюме. Не вказуй зайву персональну інформацію, наприклад, точну адресу проживання, номер паспорту, номер диплому тощо. Ця інформація не дає жодної користі для рекрутера під час перегляду твого резюме, але нею завжди готові скористатися шахраї. Не прив'язуй номер банківської карти або номер телефону до сумнівних конструкторів резюме. Використання сайтів із готовими шаблонами резюме є слушною ідеєю, проте обирай для користування лише перевірені і добре відомі конструктори, аби вберегти себе і свої фінанси від неприємностей. У процесі пошуку вакансій обирай джобсайти, які є добре відомими і мають гарну репутацію. Використовуй для пошуку роботи майданчики, які перевіряють роботодавців і достовірність інформації про них. Дані про цю перевірку зазвичай містяться на головній сторінці сайту або безпосередньо на сторінці конкретної вакансії. Таким чином, ризик натрапити на шахраїв значно знизиться. При перегляді вакансій у соцмережах звертай увагу на сторінку рекрутера, чи вказані справжнє ім'я та фото, чи є назва та сайт компанії. Відсутність такої інформації може свідчити про недоброчесність роботодавця. Вивчи реальний стан ринку праці в місті або країні, де плануєш знайти роботу. Це допоможе реально оцінити зарплатні пропозиції роботодавців і дозволить краще зорієнтуватися. На етапі телефонного інтерв'ю або співбесіди рекрутер обов'язково повинен представитися, назвати свою компанію, посаду, про яку йдеться, а якщо цього не сталося, не соромся уточнити цю інформацію і дочекайся чіткої відповіді. При підготовці до співбесіди перевір відгуки про компанію, її веб-сторінку та інформацію про неї на сайті із перевірки контрагентів. І нарешті безпека безпосередньо під час працевлаштування. Переконайся, що усі етапи оформлення документів та працевлаштування є зрозумілими для тебе. І ти маєш вичерпну інформацію від роботодавця щодо офіційного оформлення, підписання договору, порядку сплати податків. Вивчи особливості укладання трудових договорів і особливості оподаткування у випадку, якщо раніше у тебе не було досвіду працевлаштування, або якщо ти працевлаштовуєшся у новій для себе країні. При працевлаштуванні у іншій країні необхідно стати на офіційний облік як шукач тимчасового захисту або біженець. Це дозволить тобі у майбутньому захистити свої права при необхідності відстоювати їх згідно законодавства країни перебування. Нехай пошук роботи приносить лише позитивні емоції і бажаний результат. Приєднуйся до спільноти Career Hub та ділися цим відео з друзями. Все буде Україна!